Багатодітний татусь, військовослужбовець, опікун, рятувальник, вчитель, поліцейський, спортсмен, громадський діяч та волонтер. Десятеро чоловіків, які свідомо взяли на себе відповідальність бути батьком.
Батько – це приклад мужності та відповідальності, це міцна стіна для своєї сім'ї. Його роль у вихованні донечок і синочків дуже важлива. Це друге крило любові до дитини.
Валентин Стеценко виховує сина Гліба, батько – рятувальник та майор служби цивільного захисту. Чи не щодня на власні очі бачить біль земляків, тому точно знає, чого хоче для своєї дитини.
Це мій синок Гліб. Поки один, а далі буде видно.
Мій тато добрий. Я з татом катаюсь на велосипеді і граюся в футбол.
На сьогоднішній день для мене найбільший виклик якомога більше свою дитину відгородити від реалій війни, щоб він менше цього чув, бачив і приймав участь, можливо так сказати. Оце найбільший виклик – дати йому дитинство в сьогоднішніх реаліях війни.
Андрій Бобровнік, ветеран війни, має почесні нагрудні знаки «Золотий хрест» за збереження життя, нагороджений медаллю за оборону Запоріжжя. Каже, як справжній козак завжди мріяв про сина.
Виховати достойного сина, щоб він не боявся захищати себе, свою родину, своїх діточок, щоб він знав, що він тут потрібен і для чого він. Він справжній повинен бути чоловіком.
Його син Ярослав каже, з батьком дуже близькі, навіть мають спільні секрети від мами.
Хоробрий, веселий, добрий, сильний. Спортом займаємося. Там їсти готовимо вдвоєм.
З нагоди свята кожному татусеві вручили почесні грамоти та справжні чоловічі подарунки – кейси з набором професійних інструментів.
Для всіх батько – це одна із найважливіших людей в нашому житті. Батько – це захисник, батько – це рятувальник, батько – це та людина, яку хочеться наслідувати. Хочу побажати, щоб в ваших сім'ях завжди панувала любов, добробут, взаємопорозуміння. Ну і, звичайно, хочеться побажати всім нам перемоги, який, я впевнений, буде за нами. Слава Україні!
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.